Тетяна Бердник – майстер ошибани. Її роботи дивовижні. Просто не віриться, що виготовлені вони з рослинних компонентів, що матеріалом для прекрасної картини можуть стати пелюстки квітки, стебельце травинки, листочок дерева тощо. Ошибана близька до ікебани. І в першому, і в другому випадку використовуються рослини. Але якщо ікебана обмежена рамками квіткових композицій, то ошибана дає можливість для втілення найяскравіших фантазій, і свідченням цьому є роботи київської майстрині. Безмежний світ рослин. Відчути і передати його на полотні не завжди вдається навіть професійним художникам, а ця тендітна жінка створює свого роду шедеври.
Всі кофточки, всі ліфи, капелюшки, квіти в руках – це все натуральні пелюстки різних квітів. Можна для цього використовувати і глоксинію, і листочки малини, і лілію, і тюльпан. Тобто ви маєте підбирати під кожну спідничку такий одяг, щоб він був гармонійно поєднаний з цим е, матеріалом. Для цього підходить дуже багато квітів. В цій картині е, гігантська пелюстка гігантського гібіскуса перетворилася на чарівну спідничку. Деревовідна півонія, е, гвоздичка, троянда, мальва – всі ці рослини були застосовані у цій роботі. Ця паночка зроблена з пелюсток гладіолуса і тигрової лілії. Всі кольори природні, зберігаються вони за допомогою старого паперу, який я використовую в старих книжках. Тобто треба підібрати вологопоглинаючий папір, який добре збереже і фактуру, і колір засушеної рослини.
Сушити треба за сухої погоди, на вулиці не має бути дощу. А якщо ви зібрали рослину і вона трохи волога, то поставте її у вазочку, хай вона трохи підсохне. І тільки після цього можна закладати її під прес. Головна умова якісної засушки – це треба підібрати старі книжки з старим вологопоглинаючим папером. Тобто папір має бути ось такий жовтуватий, ні в якому разі не можна брати глянцевий папір, тільки ось такий старий вологопоглинаючий папір. Як бачите, в таку, в такій книжці дуже гарно засушуються різні рослини. Ось я маю зараз показати вам дуже красиву гілочку дикої морковки, яка імітує осінні деревця чарівні з такими рожевими, червоними і жовтими відтінками. Книга має бути добре перев'язана, міцно перев'язана якоюсь ниткою або якоюсь вірьовочкою, або під тяжкий прес треба її покласти. І обов'язково треба покласти цю книжку на щось гаряче. Це має бути або батарея опалення, або піч, або влітку дуже добре сушити такі книжки на сонечку, на яскравому спекотному сонці. Засушка тримається близько трьох-чотирьох днів. Це влітку, а взимку на батареях опалення це може бути і швидше, тому що, звичайно, тепле гаряче повітря висушує рослини набагато швидше. Пейзаж називається «На околиці». Це реальний пейзаж, він дійсно існує не тільки в моїй уяві, але й в житті. Зроблений він майже з двадцяти п'яти засушених рослин. Ну, для того, щоб хоч трошки окреслити, з яких саме, назву. Дах будинка зроблений з листочків качанів кукурудзи. Земля з листя купини, це родичка конвалії. Паркан ось такий бузкового забарвлення, зроблений з пелюсток лілії і аїру, листочків аїру. Ну, а вся рослинність, яка росте навколо цього будиночка, там різні пелюстки різних квітів. Це і лаватера, і глоксинія, і парасолькові рослини, які квітують такими дрібними маленькими квіточками. Ялинка зроблена із шматочків листя тополі сріблястої, а кожне дерево підрізано за допомогою манікюрних ножничок. Дуже тоненькі такі лінії нарізалися з різних темних і світлих листочків. Крона посипалася крихтами подріблених листочків. Тобто створюється така мережевна крона дерева за допомогою подрібнених квіточок і листочків. Ну і загалом, я ж нагадую, що картина зроблена з дуже багатьох рослин. Це мистецтво нерідко називають живописом без пензля і фарб. І це дійсно так. В своїх роботах я не використовую жодної фарби, ні акварелі, ні олії, ні темпери, нічого, тільки природні кольори рослин.
Зберігаю я рослини не тільки у коробках, але ще ось таких прозорих файлах. По-перше, ви одразу бачите, що лежить у вашому файлі. Не треба довго шукати рослину, оскільки в мене тисячі рослин засушених, то мені треба час для того, щоб знайти потрібну квітку. Файл дозволяє мені швидко побачити, що саме лежить у цьому пакеті. Приблизно два-три тижні я витрачаю. Треба спочатку рослини засушити, підібрати. Ну, я маю на увазі в комплексі, так? Робота ця дуже кропітка. Для того, щоб створити пейзаж, треба продумати наперед, а з чого я буду її робити. І ці рослини назбирати, підібрати, насушити, вибрати потім, <laughs> розсортувати. І коли вже ти починаєш над нею працювати, це вже справжнє задоволення, яке е, отримує кожний флорист. Творча робота. Ця картина називається «Хуторянка». Дівчинка, яка сидить у таких польових квітах. До речі, квіти теж викладені живі, натуральні. Це і волошка, і фіалочка, і е, жовті квіточки. <clears throat> Весною вони з'являються, навіть не знаю, як вони називаються. І різні трави. Ось так от дівчинка викладена перетинками стручків іван-чаю. Таке мистецтво я називаю флорографікою, коли лінія ведеться не за допомогою пензля або олівця, або якоїсь ручки, або пера, а тоненькими-тоненькими перетинками стручків іван-чаю. Це, по суті, травинкою малюю контур дівчинки. Дівчинка сидить у лугових травах і згадує своє дитинство. Вона хуторянка, виросла ось у такій хатці, перетворившись на чарівну пані. Використовую я для роботи дуже доступні інструменти. Це манікюрні ножнички і пінцет. А також для роботи потрібен клей Пе Ве А. Всі мої картини виклеєні на цупкому картоні, який не гнеться. Це італійські паспорту, які залишаються в багетних майстернях після обробки фотографій, картин. Їх можна купити дуже недорого.
Картон має бути цупкий, тому що після наклеювання великого масиву рослин тонкий картон може вигнутися і зіпсувати вашу майбутню роботу. Це е, пейзаж зроблений в японській техніці, на мотив японських картинок. Цей сюжет я взяла з дійсно японських майстрів, попробувала попрацювати в цій техніці. Ви бачите, що задній план трошки наче в тумані. Добитися цього ефекту можна за допомогою тонесенької, тонесенької, тонесенького паперу. Називається він папір для реставраційних робіт. За допомогою рослин можна створювати і ось такі чорно-білі графічні композиції. Коли я запитувала, назвіть мені рослину білого кольору, багато хто називає ромашку, троянду, але насправді ці квіти мають жовтуватий відтінок. А ось листя тополі сріблястої, перстач сріблястий, квіти оливкового дерева, мох, сфагнум, а також едельвейс і дуже багато інших, полин, бордюрний полин, санталіна її називають. Всі ці рослинки мають дійсно білуватий, такий дуже приємний відтінок. І на чорному тлі або на темно-синьому тлі вони будуть просто світитися чарівним білим кольором. І ось таку зимову композицію я зробила. І це цілий квадріптих пори року, тобто літо, весна, осінь, зима. За допомогою рослин можна створювати і флоровітраж. Це, ця технологія настільки проста, що її може опанувати кожний. Треба придбати самоклеючу плівку, розташувати на ній рослини і приклеїти цю плівку разом з рослинами на будь-яку скляну поверхню. В даному випадку маємо ось таку тацю. Зроблена вона з дерева і зі скла. Її дно прикрашають натуральні засушені квіти, які взяті під звичайну самоклеючу плівку, тобто заламіновані. Цим, цією тацією можна користуватися і е, в такому положенні, і у вигляді столика. Ставити сюди можна якісь речі. Е, вона прикрасить будь-яку вітальню і буде достойним, достойним доповненням до вашого інтер'єру. Спробуємо створити казкову осінню композицію квіткову, такий квітковий колаж за допомогою листя, стебел, квітів, трав і різноманітного природного матеріалу.
Мистецтво це досить демократичне. Не треба багато грошей мати, аби піти у ліс, у парк, на луки, у якусь галявину знайти симпатичну, де росте багато рослин, і там все це назбирати. Тобто всі ці рослини просто лежать у нас під ногами. Треба бути уважнішим до навколишнього середовища, не проходити повз чогось цікавого, красивого, витонченого.
Мені дуже подобається вислів. Є люди, які дивляться в калюжу і бачать зорі, а є ті, які бачать лише каламутну воду. Я бажаю вам у буденному бачити прекрасне, як і героїня нашої сьогоднішньої передачі. Це була програма «Сад, город, квітник». Я Світлана Чекушина. Побачимось!